В межах, ну це сам котлован.
Отуди по дорогі та під
Угу.
І е, святилище попадає в центр котлована, виходить.
річкою аж туди далі було могила. А оце там зараз вулиця є, і камінь, і є, е, е, забрали їх
Ви ж бачите, ось по периметру вони кругом обрили.
Угу.
після війни, потім переховали на наше кладбище, село перенесли, ну, як не треба було перенесли, то і там досі є ця лінія знайшла.
То, власне, вони отут хочуть рити.
Оце центр котлована буде. Ну, вірніше, вони так хочуть.
Оце на цій стороні
Угу.
І ви подивіться, тут ось річка рядишком.
та лінія фронту була. Чотири
Угу.
Вони залізли уже в водоохоронну зону.
місяці, по тридцять днів оце рух, руки переходили.
Камінці. А після цього вони наткнулися ще на нові викладки, на оте змієвідне поховання.
Добре, я тоді, як ми тільки виїдемо, я вам скажу, бо ми джі пі ес-навігатор поставимо, і ми будемо вже орієнтовно за орієнтовно
Ну, ми підійдемо, я покажу те змієвідне поховання. Там, е, чого його назвали змієвідним, бо
До речі, шаман лежить під,
точно будемо повинні були.
викладені камушки по колу.
під цим каменем. Під цим шаман.
Ти за це розказуй, а там будеш за те розказувати.
Добре, до зустрічі.
А я як їх як знаєш?
А що я можу розказати? Що те, що кажуть археологи.
Вважаєте, що під таким великим каменем
Отут оце похований.
Оця
ту людину не ховали?
Отакі об'єкти, отакі об'єкти
стела сама крупна.
Чи він тут камінь посунули?
називаються антропоморфні стели. Чому антропоморфні? Бо вони нагадують тіло людське.
А тут ще будуть розкопувати. Його вже розкопали, потім
Там є
А ну, стоять.
закопали знову.
плечики і голова.
Стой, стоять.
Вони условно означають людину. Оця стела стояла вертикально, отак.
А крышка вот нет?
Ось сюди, оце ось нога виходить.
У тебя.
І ота частина возвишалась над землею.
Так?
Будемо йти, будемо дивитися.
За ту е, камінюку я вам нічого не можу сказати, бо тут уже е, спори йдуть.
Смотри сюда.
Я вважаю, що вона так і була установлена горизонтально.
Нет? Летит крышка и отдает.
Археологи стверджують, що вона, скоріш за все, була вертикально розташована.
Вона на каміннях стояла.
Але якщо роздивитися на цій стелі, що там є е, малюнок такий у вигляді слідів, там як ноги намальовані, то я вважаю, що це все-таки вона була горизонтально розташована.
Це теж сама велика плита.
Ага.
Тим більше, що коли розкопували, то отут були камінчиками отак от попідтикувані з усіх боків. Вроді як закріплено отут було, вони всі поубирали камінчики. Ну ось, малюнок ноги.
Так, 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 є.
Ви ж бачите слід, його ж ніяк не спутаєте.
Бачу. Угу.
Вот.
А тут ось похований світ, ілі дід, ілі жрець, ніхто не знає точно.
Да, у, по ходу, по ходу розкопок там обнаружили останки е, людини.
І він закритий, його не витягнули.
Ну, е, археологи як сказали, що оскільки це е, возле основання е, такої антропоморфної стели і таких, ну, поховань взагалі як ну, не могло бути, то, скоріш за все, що це людина якась знатна для того часу була, що вона удостоїлась честі бути похована біля цієї стели.
І
Ну,
Жрець якийсь може.
дозволу, і дозволу вони
або жрець, або як воно там у них називалось.
Бачите, там коло нього.
на розкопки Останків не, ще не вийшло.
Вони законсервували оті останки, закрили, за- присипали землею, вони там так і знаходяться.
Да,
Да.
Означає ладью, ладью, яка перевозить душі мертвих в то- на той світ.
як ото по річці Стікс, ну тільки Стікс тоді не було.
А Ірина Стеблина каже, ні, це алея, е, яка веде до святилища. Так що у них у самих не визначилися ще вони.
А по е, телебаченню програму зробила, і Стеблина сказала, що це сенсація, такого ніде немає в Україні і немає з чим навіть зрівняти і показати такого. Це тільки тут таке є.
О, я так дивлюсь, що вони вже зробили е, контрольну шурфовку в ту сторону, ну там я так дивлюсь, що нічого немає. А виклади йдуть в оцю сторону.
Ну і теж, бачите, виклади інтересно, цікаво.
Виклади прийдеться їх все-таки подвигати в
Вони і тут вирили, а тільки вони за допомогою бульдозера, отут впереді кучугура, оце все туди вигорнули каміння, а тепер вони...
Бачите, отак от зробили. І оце тут кришу зробили. Ну, тут трошки менше, тут, мабуть, з пів метра ґрунта снята, а там вони до метра зняли. А тепер подивіться, там сплошну іде сон трава. І весною оце все було в сон траві зацвівше. Ми як прийшли сюди, офігели просто. І вже затягнуло, і вже природа відновлюється. Якби їх отсюда вигнати, навіть якщо вони нічого не зроблять, все одно оставить оце місце, і воно буде цінне. Вон ковила, пожалуйста, вже відновилася.
Стаття один. Правова основа статуту. Статут територіальної громади села, далі статут, є основним нормативним актом територіальної громади, прийнятим відповідно до Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування, Європейської хартії місцевого самовряду- самоврядування, ратифікованої Законом України від п'ятнадцятого нуль сьомого дев'яносто сьомого, інших законів України. Статут є основним нормативно-правовим актом територіальної громади села. Пономарьову Таїсію Володимиру, Павлєва Віктора Івановича, Нелупенко Анатолія, вибачте, Володимировича, Дубняк Володимир.
Дубняк Володимир
Володя, согласие даєш?
Та це дає, дає, отчество.
Владимир Владимирович.
Володимир Владимирович. О, у нас буде навіть Володимир Володимирович. Так що справимося. Виношу на голосування. Хто за те, щоб е, довірити цим людям організацію територіальної громади? Підкреслюю, з правом, щоб до них долучилися ще, з ким ви там е, попрацюєте в себе вдома. Будь ласка, хто за це? Лічильна комісія, дивимося. Так, хто за? Ну, щоб всіх не рахувати, да, е, опустили, будь ласка, руки. Е, хто проти? Проти.
Нема.
Утримався. Тобто більшістю голосів, якщо виходить одноголосно, але якщо вдруг хтось схитрив і буде говорити, що він утримався, хоча я запитував, то більшістю голосів ми приймаємо це рішення.